Папороть або безщитнік Фрізеллі – це рідкісний сорт папороті, відомий своїм спірально закрученим ажурним листям, яке надає йому кучерявий вигляд. Він відноситься до групи прибережно-болотних папоротей і є зимостійким. Любить вологі місця в тіні або напівтіні. Листя цієї папороті має яскраво-зелений колір та особливу кучеряву форму, що робить її дуже декоративною. Вона віддає перевагу пухким, вологим, родючим ґрунтам і любить тінисті або напівтінисті місця. Папороть Фрізеллі не потребує внесення мінеральних добрив. Вона добре підходить для створення декоративно-листяних композицій, особливо для озеленення вологих ділянок біля водойм. Рослина повільно росте, але може довго рости на одному місці без пересадки. Вирощування папороті Фрізеллі може стати чудовим доповненням до вашого саду, особливо якщо ви шукаєте незвичайні та декоративні рослини для вологих місць.